Армія окупантів завдала удару по одному з районів Харкова. При цьому використали БПЛА. Уламками посічено фасади будівель поруч з епіцентром вибуху. А також відомо про трьох потерпілих, які проходили повз.
О 15 годині 10 хвилин росіяни нанесли удар по Слобідському районі, влучання біля одного з спортивних об'єктів Слобідського району. Внаслідок вибуху травму отримали троє чоловіків від 40 до 50 років. В них вибухові поранення від уламків БПЛА тулуба, голови. Їх госпіталізовано до лікарні для надання медичної допомоги. Також пошкоджено фасади приміщень, будівель, які знаходилися поряд. Пошкоджено також 5 приватних автомобілів. Попередньо росіяни використали для удару БПЛА під назвою «Молнія-1».
Слідчі наголошують, такий тип БПЛА є примітивний та чутливий для РЕБ. Подібну зброю окупанти використовують по Харкову не в перший раз.
Це БПЛА, який є невеликого розміру, може нести на собі до 5-7 кілограмів вибухівки, або ж це може бути будь-яка вибухівка, яку встановлять росіяни, від ручної гранати до пострілу до РПГ, або ж саморобний якийсь вибуховий пристрій. В цій ситуації велика кількість, троє поранених у нас, у них всіх осколки поранень, можливо, якісь були встановлені на вибухову частину вражаючі елементи, які розлетілися повз і саме травмували людей, які ось знаходилися на вулиці, були в автомобілях припарковані. Також в цьому була можлива передача потокового відео в реальному часі під час польоту, що свідчить про черговий воєнний злочин військових РФ, оскільки вони могли в реальному часі шукати велике скупчення людей і нанести удар. Або ж можливий польот цього БПЛА по завданій траєкторії, знову ж таки, це удар по цивільній інфраструктурі і знову ж таки це воєнний злочин. За фактом удару відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. На місці працюють прокурори, слідчі з метою вилучення уламків і долучення їх до матеріалів кримінального провадження.
Марія Соловйова, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків. Новини.